Виконком Вінницької міської ради розгляне питання соціального захисту дітей. Вінницьке підприємство встановило п'ятсот дев'яносто чотири сонячні панелі та вже генерує триста сорок кіловат енергії сонця. Квест для вінничан срібного віку. Чи впорались учасники із запитаннями з історії України, англійської та української мов та як їм дались спортивні завдання? Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, п'ятого вересня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Прикордонники продемонстрували черговий успішний удар дронами по позиціях окупантів. На відео, опублікованому Володимиром Гройсманом, головою міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, видно, як воїни штурмують ворожі окопи та ефективно знищують техніку і живу силу противника на східному напрямку. Успіхи на полі бою стали можливими завдяки, зокрема, і дронам, які прикордонникам передала команда Гумштабу, яка постійно підсилює наших захисників безпілотниками, тепловізорами, автівками та іншою технікою, що допомагає оборонцям успішно протистояти агресору та наближати нашу перемогу. На засіданні виконкому Вінницької міської ради представили оновлену програму підтримки для сімей із дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також для дітей-сиріт і тих, хто залишився без батьківської опіки. Програма розрахована на наступні два роки і передбачає впровадження інтерактивних проєктів та проведення різноманітних заходів для дітей. Особливу увагу приділятимуть розвитку сімейних форм виховання. Нині у Вінниці чотирнадцять прийомних сімей, одна патронатна та один дитячий будинок сімейного типу.
Серед основних завдань, які ставить програма, це попередження дитячої бездоглядності, безпритульності, це збільшення кількості дітей, які виховуються в сімейних формах виховання. Адже кращої середовище для дитини, ніж сім'я, навіть якщо ця дитина втратила своїх батьків, близьких, родичів, на жаль, суспільство більше не придумало. Через те сім'я – це найперше, що має бути в дитини.
Однозначно цю програму необхідно продовжувати і максимально ще працювати над тим, щоб залучати позабюджетні кошти на підтримку, грантові кошти міжнародних організацій. Бо, наскільки я розумію, що державні програми вони досить несуттєві, маленькі, це більше лягає саме на Навантаження на бюджет територіальної громади, але однозначно ми будемо збільшувати ці можливості.
Ще одне вінницьке підприємство встановило сонячну електростанцію. Понад пів тисячі панелей тепер зменшить витрати швейної фабрики на електроенергію. Частково затрати на встановлення альтернативного джерела живлення покриє місто за програмою компенсації. Детальніше далі у нашому сюжеті.
З Вінниці на світові подіуми та обкладинки модних журналів. Одяг вінницького виробництва носять відомі зірки, адже тут відшивають моделі для європейських брендів. Над ними старанно працює майже тисяча бджілок-трудівниць. Серед них і Марія Іванівна. Жінка віддала підприємству шістдесят шість років свого життя і працює тут досі.
Я просто полюбила цю роботу. Просто полюбила, і я не можу поміняти друг на другу роботу. А якщо не підведе мене здоров'я, буду працювати, поки не кончиться війна ця подла.
Спочатку працювала швачкою тридцять вісім років. Тепер відпарює елементи майбутніх модних новинок.
За ті роки шили ми на, на внутрішній ринок костюми, пальта, женські, мужські. А так, все, все по-старому. А зараз вже перейшли на заграницю. Дуже приємно. І ви знаєте, що прямо якесь возвишення виходить. Ага, прийняли продукцію, значить, хорошо, що прийняли продукцію. Не прийняли? Ні, такого в нас не було. Приймали, і все хорошо було.
За рік тут випускають близько восьмисот тисяч виробів. Аби не зменшувати потужності виробництва через здорожчання електроенергії, вирішили встановити альтернативне джерело живлення. п'ятсот дев'яносто чотири сонячні панелі розмістили на п'яти дахах підприємства.
Зараз електроенергія біля десяти гривень, і це ще, скажімо, не межа. З часом вона буде ще дорожати, і в наш час це дуже, скажімо так, критично для підприємства і для нас. Так що ми зробили, скажімо, дуже добре діло.
Інвертори встановили у приміщенні та зовні.
Прийняла компанія разом з підрядником гарне місце для розташування, тому що вони виробляють тепло, а тепло потрібно кудись дівати. Тому це місце, яке ми бачимо, воно захищене від опадів, від сонячних проміння прямого. І разом з тим можна безперешкодно видаляти тепло надмірне.
Сонячною електроенергією підприємство покриває до п'ятдесяти відсотків своїх потреб, а це триста сорок кіловат. Панелі розмістили не лише на південну сторону.
Технічно підійшли з точки зору рівномірного виробництва і споживання електричної енергії від сонця, використовуючи напрямки по сторонах світу. Це захід, схід і південь. Враховуючи це, у них немає таких пікових навантажень, а якраз більш-менш рівномірно.
Зробили це під свій графік виробництва.
Наразі на фабриці збирають пакет документів, аби подати заявку до міськради на часткову компенсацію витрат за встановлення альтернативного джерела електроенергії. Така програма підтримки бізнесу стартувала у квітні дві тисячі двадцять третього року. З того часу двадцять вінницьких підприємств скористалися нею та вже отримали компенсацію.
На одній із останніх сесій міської ради ми, ми внесли е, доповнення до програми компенсації і передбачили, що якщо, якщо підприємство поруч із е, СЕС ставить ще й накопичувальну станцію, потужність якої не менше як половина від, е, від потужності СЕС, то воно може претендувати на максимальну суму компенсації до двох мільйонів гривень, якщо цього дозволяє обсяг сплачених податків.
Наразі накопичувач енергії встановили на одному з місцевих підприємств. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Відповідали на запитання з історії України, англійської та української мов, виконували спортивні завдання та демонстрували свої вміння в користуванні новими технологіями. Так пройшов квест для відвідувачів Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. Про емоції учасників ми розкажемо далі у нашому сюжеті.
Тетяна Терещенко – переселенка з Донеччини. У дві тисячі чотирнадцятому році через війну сім'я жінки була вимушена переїхати до Вінниці. Вже близько трьох років Тетяна відвідує територіальний центр, ходить на різні гуртки та активно долучається до заходів. Стала і учасницею історичного реаліті-шоу на телеканалі «Віта» під назвою «Ми покажемо вам карти». Цей досвід додав їй впевненості у собі.
Коли ми пройшли цей квест, історичний квест на Віті, от, якось більше увереності, що там не так страшно, ну, в цій грі, як мені здавалось. Тому сюди я прийшла просто, ну, мені легко це, ну, якби відчуваю легкість таку в, в, в цій грі.
Цього разу для відвідувачів терцентру влаштували активний квест «Просто неба». Гравці відповідали на запитання з історії України, перевіряли знання з англійської та української мов, виконували спортивні завдання, а також демонстрували свої вміння в користуванні новими технологіями.
Дуже хороше задоволення. Ми тут всі пенсіонери і граємо, як ті діти, і шарики кидаємо, і бігаємо в мішках. І українську мову по історичній розказуємо, хто що знає. Квест дуже хороша ця ігра для всіх.
До квесту доєдналися двадцять учасників терцентру. Гравці поділились на команди, кожна пройшла по чотири локації. Головна мета активностей – об'єднати відвідувачів терцентру для спільної перемоги.
Ми вирішили, поки гарна погода, провести його, щоб підняти настрій для наших відвідувачів і розпочати наш навчальний рік з такої, можна сказати, єдності.
Тому що в цьому квесті приймають участь відвідувачі з різних команд, різних гуртків і факультетів, але вони всі об'єдналися в команди і разом йдуть до перемоги.
На кожній локації команди гравців виборювали оцінки, а проте переможців у квесті немає. Всі отримали позитивні емоції та нові знання. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Від дві тисячі двадцять першого року у Вінниці відбувається фестиваль хорового мистецтва на честь видатного хормейстра, диригента, педагога та музиканта, народного артиста України, почесного громадянина міста Вінниці Віталія Івановича Газінського. І дві тисячі двадцять четвертий, не, не зважаючи на всі виклики війни, не виключення. І з нами у студії новин сьогодні художня керівниця та головна диригентка Вінницького академічного міського камерного хору імені Віталія Газінського Христина Бедзір. Пані Христино, я вітаю вас.
Вітаю.
Віталій Іванович Газінський, без сумніву, непересічна особистість в історії хорового мистецтва і в історії нашого міста, зокрема. Пані Христина, яким ми маємо його пам'ятати?
Ну, перш за все, це людина з великої літери. Це митець, це особистість, це педагог, наставник, друг для багатьох, багатьох музикантів, його вихованців, які зараз співають, диригують по всьому світу. І це свого роду бренд і знак якості, я так гадаю, тому що прізвище Газінського знають в Україні, за його межами, знають е, викладачі вищих навчальних закладів, мистецьких саме. Тому е, проводити фестиваль на його честь, е, колектив е, теж носить його ім'я, це велика відповідальність передусім. І це свідчить про те, що потрібно відповідати <laughs> цьому високому званню.
Угу. Стартує а, черговий фестиваль хорового мистецтва, і ми маємо нагоду запросити глядачів, проанонсувати його, хто, де, коли, як це буде відбуватися.
шостого вересня о вісімнадцятій нуль нуль, дуже легко запам'ятати шостого на шість, у залі Вінницької обласної філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича відбудеться черговий фестиваль хорового мистецтва імені Віталія Івановича Газінського. Цього року у фестивалі беруть участь три колективи, два хори і один оркестр. До нас приїдуть гості з Хмельницького. Це Хмельницький академічний муніципальний камерний хор, який в дев'яносто восьмому році був теж створений Віталієм Івановичем Газінським. Тому вони дуже до нас дотичні і ми дуже хотіли їх запросити.
І е, це буде теж така нова е, творча колаборація. Наш хор Вінницький співатиме е, разом з національним камерним ансамблем «Київські солісти» в дещо розширеному складі. Е, теж буде прем'єра для Вінниці, е, твір сучасного американського композитора Дена Фореста. Е, для нас це дуже особлива подія, музика надзвичайної краси. І найголовніше, що е, не так просто дістати ці ноти, їх немає у вільному доступі. Але ми дуже дякуємо містеру Дену Форесту і корпорації Hinshaw Music, яка володіє правами на виконання його творів. І е, ці прекрасні люди погодилися люб'язно надати нам матеріали для виступу безкоштовно, в оренду. От, е, тому ми, звичайно, дуже цьому раді, маємо ліцензію на один живий виступ, але е, теж відчуваємо певну відповідальність, знаючи, що потім автор буде теж оцінювати наш виступ.
Мені залишається побажати вам успіху перед цією відповідальною місією. Я сподіваюся, що все пройде вдало, ну, власне, як і завжди.
Сподіваємось.
Нагадаємо, що фестиваль хорового мистецтва на честь Віталія Газінського проходить у рамках реалізації стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади. А з нами у студії новин була художня керівниця та головна диригентка Вінницького академічного міського камерного хору імені Віталія Газінського Христина Бендзір. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Нацбанк планує змінити назву «Копійка» та впровадити нову грошову одиницю. Чи підтримують вінничани таке нововведення? З нового навчального року у вісімнадцятому ліцеї з'явилась сучасна спортивна зала для занять з дзюдо. Понад п'ятдесят кілограмів корму, іграшки та одяг. Центр «Я Маріуполь Вінниця» зібрав благодійну допомогу для безпритульних тварин. Національний банк України ініціює зміну назви монети. Пропонують замість копійки шаг. Як розповів голова Нацбанку, назва, яку використовують зараз, є символом московської окупації. Саме тому для дерусифікації та відродження національних традицій у грошовому обігу пропонують повернути колишню назву «шаг». Її було введено в обіг під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Вінничани ж до такої ініціативи ставляться по-різному.
Ну, я не думаю, що це прям нагальна проблема. У нас, я думаю, що нагальніші проблеми, ніж це зараз. Тим більше у нас копійки зараз практично вилітають з обігу, а з скачком, наступним скачком інфляції, я думаю, що взагалі розмінна монета нам просто не знадобиться.
Чому б ні? Якщо це українізує Україну нашу, тому чому ні?
Певно, що потрібно, але більшість людей все-таки будуть на цій назві, тому що звикли. Тому, в принципі, сенсу немає в цьому.
Може, потрібно. Хай поміняють. Буде окремо, не буде таке, як у всіх країнах копійка називатися. Буде окрема назва, так як у нас гривня, так буде шаг.
Утеплений, енергоощадний із заміненими інженерними мережами. Таким цьогоріч свою роботу розпочав вісімнадцятий Вінницький ліцей. Дирекція закладу відкрита для новацій, тож цьогоріч, окрім занять фізкультури у спортзалі, діти зможуть займатися професійним спортом. Про які саме заняття мова і про перспективи впровадження їх в освітню програму ми розкажемо далі.
Звичайні уроки фізкультури у Вінницькому ліцеї номер вісімнадцять урізноманітнили додатковим факультативом, а саме заняттями із дзюдо. Це вперше у місті, коли навчальний заклад інтегрує олімпійський вид спорту у звичайне учнівське життя.
Якщо практика дасть е, свої плоди, то я думаю, ми це будемо переносити в інші навчальні заклади по школі, тобто на одній школі це не закінчиться. Але це дуже зручно, тому що батьки віддали дитину зранку в школу, і до вечора вона, вона, і до вечора вона зайнята. Це і факультатив, це і навчальний процес, це і спортивний розвиток. Ну, в принципі, мені здається, це ідеальне для батьків поєднання.
Дізнавшись, що у ліцеї тепер можна професійно займатися дзюдо, у групи вже почали записуватись підлітки.
Я тут вчуся і тут зробили е, новий спортзал. Я прийшла сюди попробувати потренуватися. Мене цікавить цей вид спорту, тому що я хочу захищати е, свою батьківщину і щоб я була сильною.
Аби створити ліцеїстам комфортні умови, спортивну залу повністю оновили, додали яскравих та патріотичних кольорів і сучасного освітлення. Із юними спортсменами прийшов познайомитись і міський голова. Заняття для дітей тут безкоштовні. Всі витрати на спортивне виховання підлітків покриває міський бюджет.
Максимально будемо намагатися залучати дітей до фізкультури і спорту по різним видам. От, з свого боку ми, звичайно, фінансуємо і матеріально-технічне обладнання для в даному випадку це було за кошти міського бюджету придбано татамі, але разом із тим от колектив федерації, хлопці, вони зробили такий косметичний ремонт в цьому спортивному залі, і вже на сьогоднішній день два тренери і п'ятдесят діток виявили бажання займатися на постійній основі дзюдо.
Позмінно із дітьми тут займатимуться два професійні тренери.
Це виключно тренування для дітей навчального закладу, а до цього тут дітки маленькі проводять свої заняття з фізкультури. Тобто для тренування будуть відбуватися кожен день.
Кожен день з?
З п'яти і до восьми.
І це для яких дітей?
Всіх, перш, від першого по одинадцятий клас включно.
Поспілкувався мер із вчителями, які супроводжують цьогорічних першокласників до країни знань.
А переселенці є?
Звичайно, троє чоловік.
Троє?
Да, троє чоловік.
Звідки?
Е, Харківська область, Луганська область і, і ще Луганська область.
Це перший клас.
Це перший клас, так.
Загалом заклад цьогоріч прийняв сто сорок одного першачка.
Як звати? Як? Влада, а тебе як? Аня. А тебе як? Як? Да. Як? Як подобається в школі?
Освітні новинки в ліцеї впроваджують постійно. У живій бібліотеці, крім звичайного читання, можна зустріти талановитих та знаменитих людей міста. І це ще одна родзинка закладу.
Діти писали записки, з ким вони хочуть зустрітися. І коли ми в записках побачили Ольга Твердохлєбова, діти писали, і ми почали, і ми почали питати, ну, звідки?
Да. Звідки ви це? Да?
З Фейсбука, з Інстаграму, про неї стільки всього, і ми її запросили.
І в кінці запитала в неї, а як ви думаєте, як жити далі? В чому сенс життя? Сто років людині, і вони таке питання їй поставили.
І вона що сказала?
Боротися.
Не зупиняється на шляху створення комфортних умов для навчання дітей і Вінницька міська рада. вісімнадцятий ліцей цьогоріч не впізнати після масштабних робіт із енергозбереження.
Тут зроблена комплексна термомодернізація, яка включає в себе утеплення даху, утеплення самої будівлі, заміна інженерних зовнішніх мереж і благоустрій.
Сучасні ремонти, оновлене меню, укриття для безпеки та насичене подіями шкільне життя. Таким зустрів цьогоріч учнів вісімнадцятий ліцей. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Європейська освіта в Україні. У Вінниці освітяни та представники європейських освітніх організацій обговорили шляхи співробітництва, можливості для навчання та стажування українських студентів за кордоном, а також виклики для української системи освіти на шляху до євроінтеграції.
Українські навчальні заклади вже зараз знайомляться з європейською освітньою системою та впроваджують їхні напрацювання, адже освіта – один із ключових напрямів української євроінтеграції. Про виклики та перспективи співпраці говорили освітяни та представники європейських організацій на конференції «Інтеграція України в Є С. Партнерство». Долучилися до конференції керівники вінницьких вишів та закладів профтехосвіти.
На Вінниччині реалізується проєкт E U for Skills. В двадцять третьому в минулому закінчилися його всі, ну, такі основні етапи реалізації. І е, Є, залишився останній, на мою думку, найважливіший – це створення центру професійної досконалості. Таких центрів буде в Україні три.
Якісна освіта – запорука конкурентоспроможності українських випускників як на вітчизняному, так і закордонному ринках праці. А їхні високі професійні навички потрібні різним галузям української економіки для її розвитку.
У співпраці з нашим містом-партнером, німецьким містом Мюнстер, наші діти сьогодні, наші студенти професійно-технічної освіти, коледжів два з половиною місяці перебувають у Німеччині і саме стажуються уже в бізнесі, в, на підприємствах. І це, я впевнена, дасть їм можливість, як говорилося, бути конкурентними більш.
Генеральний секретар Європейської асоціації інституцій для професійного навчання Теодор Грасос розповів про діяльність організації, зокрема про меморандум, який підписали з Міністерством освіти України. Обрані українські заклади професійної освіти автоматично стануть членами асоціації та зможуть долучатись до європейських освітніх проєктів. Також українські навчальні заклади вже беруть участь у європейській освітній програмі «Еразмус плюс».
Програма працює в різних сферах і е, підтримує розвиток освіти, молоді і спорту через конкурси навчальної мобільності, партнерської співпраці, підтримки реформ і напрям Жан Моне окремо як європейські студії.
Обговорили й участь у проєктах з впровадження інклюзивності. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Гостинці для чотирилапих. У Міжнародний день благодійності працівники центру «Я Маріуполь Вінниця» завезли допомогу підопічним муніципального притулку. Корм, ліки та іграшки збирали протягом тижня. Таку благодійну акцію провели вперше. Як хвостаті зустрічали волонтерів, дивіться далі.
У цих коробках гостинці для чотирилапих. У Міжнародний день благодійності працівники центру «Я Маріуполь Вінниця» везуть їх до муніципального притулку. Нині тут перебувають шістдесят чотири хвостані. Хтось з них раніше не мав господарів, а хтось народився і виріс на вулиці. Когось сюди привезли із зони бойових дій, а грайлива і весела мазунка Берта сама прийшла до притулку півроку тому. Та всі ці песики потребують ласки і турботи. До притулку маріупольці привезли найнеобхідніше – сухий та вологий корми, ліки, одяг та іграшки. Організовуючи благодійний збір, вагалися, чи підтримають таку акцію містяни. Та до центру щодня приходили небайдужі, приносили бодай кілька пакетиків вологого корму, але щоб хоч якось допомогти чотирилапим. Так, пакунок до пакунку протягом тижня зібрали понад п'ятдесят кілограмів смаколиків та речі для собак.
Це ось такі іграшки для тварин. Тут миски для собак, вони з металевими З ставочками тут. Це такі іграшки люди принесли <laughs> з магазину, вони там піща, піщалочки. Це для котиків. Є тут лежанка така велика, м'яка. Вона розкладна з підстілочками, окремо ось такі ковдри.
Ми дуже вам вдячні за те, що ви нам допомогли, тому що ну наразі це є дійсно дуже актуально, і ми реально всім серцем вам вдячні за вашу допомогу, за вашу турботу, за наших собачок.
Кінологиня Анна Голубович каже, такої допомоги ніколи не буде достатньо, бо завжди потребують корму та протипаразитарних препаратів.
У нас завжди потреба в кормі, тому що, наприклад, деякі собаки можуть їсти звичайний корм для активних собак, деякі собаки навпаки їдять тільки вологий корм, тобто все по-різному. Ну і в загальному амуніція, там в нас дуже багато собак, щоб з кожною собачкою можна було вийти, прогулятись, тобто розмір нашийничка теж грає роль, тому що є собаки великі, є собаки поменше. Ну і поводок бажано теж, щоб він був від трьох до п'яти метрів, в загальному у нас або десять метрів, або трішки менше.
Вінницький притулок відвідувачам нагадав подібний заклад у рідному Маріуполі.
Багато маріупольців, які виїхали, залишили своїх тварин. Ну, люди, коли виїжджають з окупації, немає можливості вивезти їх. І через це люди, ну, як чувствують себе як неповноцінно, дуже сумують по твариночкам. І коли дізналися, що буде така акція, дуже багато людей доєдналося. Це було дуже мило і дуже приємно, що е, небайдужі люди є і що так всі разом об'єднуються, щоб допомагати маленьким тваринкам.
Наступний благодійний збір планують провести у жовтні. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.